Сьогодні ми згадали таке свято, як Яблучний Спас. Ми святкували його тиждень назад. І в цей день тернополяни бажали побажання. І ці бажання мають певну магічну силу, і вони обов'язково повинні збутися. І от сьогодні ми хотіли показати зовсім інший Тернопіль. Не Тернопіль вулиць, будівель, доріг. А ми хотіли показати Тернопіль щирий, добрий. Хотіли показати тих жителів, які тут живуть, які саме є цим містом. І ці фотографії, вони наділені певною енергетикою, такою позитивною, святковою. Ви бачите, тут дуже всі усміхнені обличчя. Ці люди, коли ми їх фотографували, вони бажали нам і щастя, і процвітання, і всього-всього найкращого. І от я маю тепер змогу, і так само тернополяни побачити, що тернополяни дуже щирі, дуже добрі, вони дуже люблять це місто. Мене вразило, що на вулицях міста є дуже багато іноземних туристів.
Будь ласка, до нас записати своє побажання для нашого міста.
Є люди з Росії, з Польщі, з Америки.
А ми вам за це дамо цукерочку.
І вони так само, коли бачили нас, в них склалося певне враження про місто. Вони були настільки вражені, що вони казали, що красивішого міста немає в Україні.